Історія однієї пісні. Ця пісня відома з 18 століття, але зміст її перших версій дуже відрізняється від змісту версій 20 століття. А версія 70-річної давнини як ніколи актуальна сьогодні. Привіт, з вами Оля Боровець і далі у подкасті від радіо «Ми з України» сьогодні говоритиму про комара, його похорон, весілля та москалів, бо ж з пісні слів не викинеш. Пісня «Комарик» чи «Ой, що ж то за шум учинився» не має конкретного автора. Тут усе створив народ. Народ і до потреб часу тексти змінював, музику переосмислювали різні композитори, в тому числі і знані. Ця жартівлива пісня відома з початку 18 століття. Вперше письмово текст було зафіксовано у рукописній збірці Леонтія Ягольницького 1719 року. Пізніше текст з цієї збірки випустив друком Михайло Грушевський у записках наукового товариства Шевченка вже у 1897 році. У перших зафіксованих варіантах сюжет драматично-романтичний. Комар взяв муху за дружину, а вона нічого не вміє робити – ні їсти варити, ні шити, ні білити.
Ой, що ж та за шум учинився, що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився, та взяв жінку собі невеличку, що не вміє шити, прясти, не варити, що не вміє з чоловіком добре жити. Полетів же комар чисте поле, чисте поле, в зелену дібраву, чисте поле, в зелену дібраву.
Тоді комар сів на дубочку тужити, а його вітром здуло, і він помер. Ну і далі похорон. Це, до слова, було виконання Петра Лещенка, запис 1937 року. З половини 19 століття текст комарика друкували у граматиках української мови та збірках етнографічних і фольклорних матеріалів. Більше того, зненацька у той час комарик став предметом не одного наукового дослідження. Збирали варіанти тексту з різних регіонів, шукали найдрібніші відмінності, адже в одних варіантах більше уваги приділяли тому, що муха погана господиня, а в інших акцент був таки на похороні і тузі комарика.
Поховайте мене у полі, мила, та й висип мені високу могилу, та й висип мені високу могилу. Туди будуть наші хлопці збиратись, комаревої могили чудуватись, комаревої могили чудуватись.
А це виконання гурту «Дармограй». У своїй праці студії над українськими народними піснями Іван Франко припускав, що сюжет прийшов в Україну із Західної Європи. Там були схожі старіші пісні. Водночас Франко вважав, що оця вся історія з мухою і комаром, цитую, «алегоричний малюнок долі бурлаки, над яким хоч при смерті милосердиться чутлива жіноча душа». Ще один український філолог та дослідник Володимир Перець вважав, що ця пісня – пародія на Серйозні думи, в яких описується смерть козака і його похорон. Цікава версія була в українській малій енциклопедії науковця-емігранта Євгена Онацького. Він писав, що комарик – це сатира на козака Олексу Розума, який одружився з російською царицею Єлизаветою і став Розумовським. Завдяки цьому шлюбу відновилося українське гетьманство, а брат Олексія Кирило став гетьманом. Але цариця померла, і на її місце прийшла Катерина, яка Гетьманщину і саму Запорізьку Січ ліквідувала. Про це, на думку Онацького, йдеться в рядках «Де взялася Шура-бура, вона ж того комарика з дуба здула».
Зірвалася шуря буря, гей. Вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Ой, впав же комар на помості, гей. Поламав поторощу собі кости, поламав поторощу собі кости.
Це було виконання Квітки Цісик. У різні часи пісня набувала нових сенсів. На початку ХХ століття «Комарик» став повстанською піснею. Її співали у час Першої світової, а потім вона була однією з улюблених серед повстанців у 40-х, 50-х. На думку дослідника Володимира Кобилянського, у повстанській версії пісні є алегоричне порівняння бійця УПА з невеличким комариком, який відчайдушно опирається значно більшому ворогу. Ось варіант часів Другої світової війни.
Зголосився комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців. Укусив політрука за голову, гей, щоб москаль не брехав на всю трубу, щоб москаль не брехав на всю трубу. Укусив він москаля самі груди, гей, шукав серце, а знайшов сукоблуди, шукав серце, а знайшов сукоблуди.
Гітлер в руку їсть із лушпиною,
Дрібно слези лє за Вкраїною, дрібно слези лє за Вкраїною.
Сталін хрест нап'яв, взяв кадильницю,
Ходить, бродить до упа по кропивницю, ходить, бродить до упа по кропивницю.
Це спільне виконання Остапа Стахіва, Богдана Кривого та Василя Кривого. Повстанська версія першої строфи пісні з нотами під назвою «Пісня про комаря» була надрукована у 1950 році в Німеччині у збірці «Співаник УПА». Цю книжечку видали у рамках проекту збереження спадщини української еміграції. Далі слухаємо ще одну версію повстанського комарика у виконанні Євгена Маляревського.
Ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців зголосився. Зголосився комар до повстанців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів ще й німоту, щоб не було на Вкраїні той гидоти, щоб не було на Вкраїні той гидоти. Примостився комар на дубочку, прикріпив скоростріл на листочку, прикріпив скоростріл на листочку, та зірвалася нараз шура-бура, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Як упав же наш комар на помості, поламав москалю ребра й кості, поламав москалю ребра й кості. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги, видно руки, видно ноги, видно роги. Поховали москаля у куфайці, видно руки, видно ноги, видно пальці, видно руки, видно ноги, видно пальці. Поховали москаля, як собаку, видно руки, видно ноги, видно спину.